Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми проходимо GTA 4 українською мовою, і нам прийшло повідомлення від Романа. Ніко, твій хлопець ще нічого тобі не відповів. Перевір електронну пошту в інтернет-кафе. Окей, Роман. Так що давайте зараз ми поїдемо, мабуть, в це інтернет-кафе, воно десь є тут у нас взагалі поблизості. Поблизості у нас нічого немає. Ну давайте вже поїдемо в це інтернет-кафе, візьмемо нашу цю бричку. Топову чисто, да? Таку заряжену. О! На ній будемо і поки що двигатися, поки її там не заберуть, либо ми її чисто не прогавимо. Тому їдемо в інтернет-кафе, зустрінемося вже біля нього. Ми вже біля інтернет-кафе, зараз ми сюди зайдемо. Ой, в двері попасти не можу ніяк. Здоров. І де нам тут перевірить його це все? Пошта, пошта, француз Том. О! Так, вітаю, я відчув, що для тебе це не порожні слова. Ми з тобою на одній хвилі, взагалі на моє оголошення приходять сотні відгуків, але я одразу зрозумів, що ти не такий, як усі. Так що я вже всім розіслав відмови, здається, ти не жебрак і не товстяк. Для початку непогано. Забудь про всяких невдах. Давай зустрінемося, якщо до забігайлівки на 69-й вулиці у Гоу-Біч. Прихопи гаманець, ти платиш за все. У мене буде червона троянда, я часто там буваю. 8:00. До зустрічі. Відповісти. Я знаю, де це, побачимося. Повідомлення надіслано. Окей. Тепер тобі буде нагадано про твоє... Ага. П'ятниця сьогодні що? Зберігаємося. Якщо ти не мовився про зустріч, то органайзер в твоєму телефоні. Так, давайте дивимося. Ага, четвер. Тобто ми можемо зараз поїхати поспати. Ой, а де тут? Enter. А, ось органайзер, п'ятниця, вибрать. Зустріч з Томом. Окей. Ой, не те натискаю все время. Ну все, good. Нормально, їдемо додому зараз. Це, блін, обратно десь їхати. Блін, так я задовбуся туди-сюди кататися, ну да ладно, вже зустрінемось, коли в нас буде зустріч. Так, ми вже вдома, прямуй до їдальні зустрітися з французом Томом. Французом, точніше. У нас воно якесь любовне сердечко, значок на радарі показує місце твоєї зустрічі. Ага. Понял. Це знаєте, типа він написав, що в тебе є. О. Гроші, там всі діла. Блін, їхати аж сюди, йо-майо.
Ой, ё-моё, ё-моё. Ладно, поїхали. Типа, є бабло, всі діла, типа, наверно. Типа, ти платиш, я таки приїжджаю на цій корчелигі, да, чисто. Це пісня, це побачення, я розумію. Я, в общем, доїхав до будинку, і в натурі дивіться. О, машина моя тут вроді залишилась, либо вона просто тут стоїть, ця тачка. Але, блін, дивіться, воно в натурі, знаєте, що згоріло все. Я думав, просто, знаєте, чисто на катсценки покажуть і все. І нічого, типа, такого не буде. Но непогано, вони залишили тут все, типу, зруйноване. Ти будеш пригати сюди, ні? В їдальню. Добрий день. Де він? Оце він. О! Нормально. Привіт, це з тобою у мене побачення, чудово.
Hey, are you my date? Thank God. You never know who's going to turn up when you've met someone online.
Ніколи не знаєш, що тобі трапиться, коли зустрінеш когось в інтернеті.
Yeah, all sorts of sickos can use the internet.
Так, усілякі психопати сидять в інтернеті, слід бути обачним, я Ніко.
You have to be careful. I'm Nico.
So, Nico, what do you do?
Отже, Ніко, ти чим займаєшся? Коли будеш готовий, устань і витягни зброю, натисни, щоб устати.
I do a lot of things. What's your job?
Job? Job?
Робота, робота, усі лише говорять про роботу.
Everyone's talking about this job guy. I haven't met him and I don't want to.
Ніколи не займався нею і не збираюся, робота — це не те, що мені
Mr. Job sounds like an asshole.
Really?
потрібно. Цікаво, а якого чоловіка ти б хотів зустріти?
What type of man do you want to meet?
One with a lot of money.
Дуже багатого. Ти чув про Гея Тоні, власника клубів?
Do you know Gay Tony? Runs Hercules and Maisonette 9? I'll tell you a secret.
Нормально скажу тобі одну таємницю.
He pretends to have the dollars, but he is broke as hell.
Він дає із себе багатія, та насправді він бідний невдаха.
The loser. If there is one thing that I hate more than fat people and cripples, it is poor guys.
Бідняки я ненавиджу більш ніж товстунів та калік.
Is that...
Do you want to go already?
Уже зібрався йти?
I'm not that easy, sweetie.
Дивись, дивись, мене не так легко здобути, любчику.
I've seen guys pull weird shit out of their pants, but guns freak me out.
Я звик, коли хлопці. На тобі в сраку. Ти там як?
You don't think I'm... You son of a bitch!
Ти хто? А хто такий?
Sorry about this.
Ти хто, блін? Взяв. От, блін, мене вбили. А як? Треба по педалям було давати, да? Ну ладно, щас повернемося. Я, звісно, не розумію, що відбувається, бо у нас тут Брюсі ось знов з'явився. Ну, давайте під'їдемо зараз. А, номер один. Все-таки ми пройшли ту місію, получається, на. Окей. Вроді, чи ні. Зараз подивимося.
Hey, Brucey, what's up?
Привіт, Брюсі, що нового? Привіт, Ніко, Б. Ходи сюди, обніми мене.
Whoa, enough, all right?
Припини, добре. Ну-ну, ми ж з тобою друзі, чи не так?
I don't know.
Я не знаю. Хіба ми не друзі?
Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie.
Я іммігрант, наймана зброя, а ти стероїдний вилупок, але ми якось виживаємося.
No, not that stuff. That's superficial.
Та ні, я кажу не про це, я кажу про реальну фішку.
What?
Що? Ми переможці, чувачі, ми найкращі, так ми відкриваємо брата. Брички є, гарні тіла є, грошова є.
That's how we roll.
Ось так ми відриваємося на повну.
Are you all right?
Ти в порядку?
Too much bullshit testosterone BS?
Забагато вживаєш курячих гормонів?
Fuck you. Fuck you, man. Hey, check this out.
Бздую гузно. Ану заціни дещо, Лені, Лені.
Lenny! Lenny! Is the bitch ready?
Ляля вже готова, вона ж блистить.
Well, she's very shiny.
Look at her and weep tears of pure gold.
Поглянь на неї, вона наче зроблена з чистого золота, засранка.
Fuckers! Come on now. Let's go show some people just how we roll.
Ходімо, покажемо людям, як ми відриваємось.
Yeah. All right. Come on, get in.
Так, чудово, залізай.
Come on, start you!
Давай, заводься.
Pure gold, eh, big man?
Корито, чисте золото, правда?
Lenny, you're a fucking asshole.
Лені, ти тупоголовий, що таке?
What is this? What is this?
Що за срань?
You tuned to yourself.
Раніше вона працювала.
Well, what should I do?
І що ж мені робити? Тобто мені потрібна крута автівка.
I need a flashy car. People are gonna think I'm a no-nut bullshitter if I fail to deliver here.
Якщо я не приїду, то люди подумають, що я невдаха.
How about Steve's car?
Як щодо машини Стіва?
Yes, I'll call him on the way.
Точно, подзвоню йому з дороги.
Nico, can you drive us to Freetown Avenue in Willis?
Ніко, підкинеш мене до Фріату Авеню у Віллісі?
Yeah.
Come on, let's roll, bitches!
Звісно. Ходімо, ми усім задамо юшки.
Woo!
Ух. Угу.
Come on, Nicky, we need some wheels.
Нам потрібні колеса. А де? А, ось. Я ж думаю, де тачка, на якій я приїхав. Іди дістань спортивну машину. Окей, поїхали, зараз дістанемо.
Nico, man, excuse me, but I gotta make this call to tell this guy we're borrowing his car.
Ніко, чуваче, вибач, та я мушу подзвонити цьому хлопцю і сказати, що ми позичимо його тачку. Він трубки не візьме, походу.
Stevie boy, how's tricks?
Стіві, друже, як вона?
No, man, you can spot me.
Чуваче, ти мене впізнав? Ха-ха.
<laughs> Yeah, for sure. All right, listen, man.
Звісно, отже слухай.
All right, listen, me and my ice cold friend Nico gotta borrow your car.
Слухай сюди, ми з моїм крутим другом Ніко хочемо позичити твою бричку.
No, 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 the other one.
Ні, не ту, звісно, це буде круто.
Well, of course it'll be cool. What? It's outside?
Вона на вулиці?
Great.
Супер, ти найкращий.
Love you, man.
He's fine with us taking it. We won't have an incident like the last time I got a car for you.
Він погодився дати машину? Не буде неприємності, як минулого разу, коли я дістав твою автівку.
No way, man.
Та ні, чуваче, це було лише один раз, ми зі Стіві як рідні, він рідніший за всіх.
That was a one-time only, baby. Me and Stevie are tight. Okay, tighter than that. Tighter than... Shit, I was gonna say my abs, but I think you know that nothing's tighter than this shit.
Чорт, я хотів сказати за мої м'язи, але мені ніщо не рідніше за них.
Yeah, wanna feel?
Хочеш помацати їх?
Thanks, but I got my hands full.
Дякую, але у мене руки зайняті.
God, this is exactly the type of shit you and me should be doing.
Саме так ми з тобою повинні відриватися.
Cruising for bitches, destroying the town.
Чіпляти дівок, руйнувати місто, ми можемо завдати йому серйозні шкоди.
You and me could be doing some serious damage, like a nuclear bomb up in this shit.
Наче ядерна бомба, ядерний секс-бомба, доганяєш?
But a sexy bomb, you know? A bomb that only affects girls with D cups, tight asses, blonde hair, no cellulite, and tan.
Бомба, яка зносить дівчат з великими цицьками і задком. Білим волоссям, засмагою і без целюліту.
Yeah!
Нормально.
Right.
Не знаю, чи я доганяю, але нам якось варто потинятися.
I don't know if I get your meaning, but we can hang out sometime.
І де ця спорти... Ох, їдрить твою дріт. Оце тачка.
Here we are.
Ось ми приїхали. Бачиш цю кралю?
See what I mean?
Супер.
Sweet!
Ну, щас дамо боком. Вхід до лінії старту. Ох ти що, гонка буде чи що? У нас перегони будуть?
We got a race to win.
Нам треба виграти заїзд.
So, when we get there, will you be driving?
Коли ми туди, ти сядеш за кермо?
No way, man. I'm just here to look good.
Ні за що, я тут лише для краси, ми з тобою тинямося вдвох.
Me and you are cruising together. That's how we roll.
Ми відриваємося, я як пасажир.
Passenger side, flexing the guns, scoping the chicks, flashing the bling, pumping the sounds, riding shotgun while my boy Nico pulls off some badass Red Army, pedal to the metal, skin of your teeth, burnt rubber moves.
Я згинаю стволи, чіпляю дівок. Купаюся в розкошах, ловлю ритм. А тим часом мій друг Ніко обжене кількох виродків. Військовий стиль, повний газ, кермо в зуби, різкі повороти.
Am I right? Is that our style?
Угу, я правий?
Because I think that that is how we roll up in this shit.
Це наш стиль? Бо я гадаю, що так, ми повинні відриватися.
Man, I am fucked.
Чуваче, а ти розійшовся, приїхали, ти готовий чути адреналін?
Here we be. You ready to feel the G's? Whoa! Your skin looks really rough, man.
Так. У тебе шкіра стала гусячою, тобі що?
You had some help? A little botulism special here?
Хвилюєшся перед заїздом? Мені це подобається.
I like that, homie. You want a shot when we get back?
Коли приїдемо, зроби тобі укол не треба.
I'm fine.
Йо-майо. Тут ще й перегони є, прикиньте. Іде в дупу. Ну, нам не казали, що треба тачку цілу. Йо-майо.
You're moving me, Nicky.
Ти мене тішиш, Нікі, ага, підожди. Поки почекай, тішиш. Тут нам зараз головне вписатися в повороти і нікуди не влампічиться. Шкода, що типа не показують на карті, де наші...
Oh, yeah.
Оу, так, де наші ці колеги, типу гонки. Ну, вроді все гуд поки що. Оп, сюди. Ой, блін, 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 дерево, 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 нормально. По газах, по газах. Там, якщо що, чувак двері порог поміняє і буде гуд.
You got a hard body and the skills to back it up, baby.
Так, у тебе міцні м'язи та хороші навички. Та, блін, це зрозуміло. Тут головне не відволік. Ух, тут це про що я казав. Нормально. Ну і трішечки заднє крило змінить, там, получається, його треба буде переварювати, повністю вирізати.
Alpha males, baby.
Ну, то таке. Ми титани, дитинко, ага, титани, блін. Підожди, титан. Ух. Так, куди нам далі? Ну, по зустрічній це тема взагалі. Рухатись. Ой, блін. Щось взагалі нікого немає.
Stevie Boy tunes these things like they're fucking pianos, man.
Стів налаштовує ці штуки так, неначе вони бісові гітари.
Pittsburgh.
Золоті руки. Угу. Да-да. О, все, приїхали.
Ну ладно. І що робить?
Intense!
Напруга, напруга, ти в мене впираєш, ти номер один.
Intense! I fucking love you, man. Number one, good driving. How do I look?
Класно водиш, який у мене вигляд?
Pretty good, right?
Непоганий?
Yeah, pretty good.
Так, непоганий.
Take me back to my apartment, man.
Відвези мене додому, чуваче, я дещо виснажений, треба трохи покачатися.
I'm feeling jacked. I want to hit the weights now.
Окей, відвези Брюсі додому. Відвожу, а таке питання, тачку я ж можу собі залишити, тому треба буде її.
You know what, Nico?
Ага, знаєш, Ніко, бери цю автівку собі.
You can keep this car.
Опа, сюди, ти заробив її.
You earned it. And I can't have my boy rolling in anything but serious genetically different winner style, you know?
Тому ти при нас повинен кататися у стилі і бути генетично вищим.
I thought it belonged to Steve.
Я гадав, це машина Стіві.
Fuck Steve.
Не бійся, Стіві, ти у нас зірка.
You are the man, man. You are number one.
Ти номер один, ти виграв ці колеса.
You won this shit anyway. I'll give Steve the bitch.
The bitch don't work too good.
Я знайду для Стіва, дівки бувають підлими.
Don't worry about that.
Не турбуйся за це, Брюсі має чарівні пальчики.
Brucey has the magic fingers. They only touch prime engines, hot models, no cellulite.
Ага, вони торкаються лише кращих машин запчастин, без целюліту лише VIP.
Okay, VIP only. Read my lips. I'm a winner. And when they touch, shit, they work some serious magic, bro.
Читай по губах. А коли мої пальці торкаються чогось, то вони роблять дива. Поняв?
What is it that you do, Brucey?
Що ти маєш на увазі, Брюсі?
Are you a mechanic?
Ти механік? Не доганяю.
I don't get it.
I'm a businessman, an entrepreneur.
Я бізнесмен, підприємець, я все організовую.
I make shit happen.
Угу.
Sure, but you seem kind of legit.
Так, але чи ти все робиш легально? Навіщо ти вбивати людей?
Why you need guys killed?
Of course I'm legit.
Звісно, легально. Ти бачив мої м'язи?
Have you seen my delts?
Вони ж такі легальні, як і мої вітаміни.
That shit is as legitimate. Nicky, I feel like we really bonded back there.
Нікі, класно, ми з тобою відірвалися, ми з тобою близькі.
I'm close to you, man. You let me inside.
Ми однакові, ми непереможні, правда?
You let your armor down, you know?
Це було неповторно.
We had a moment, man. Call me and we'll hang.
Подзвони, і ми потиняємо, звісно.
Sure we did.
Все, типу, в нас завершилося з Брюсі. Все, типа. Треба поїхати, мабуть, зберегтися біля дому. Зараз ми це зробимо. Так, ставимо сюди мітку і погнали. Ми виспалися, від Брюсі знову в нас повідомлення якесь. Давайте прочитаємо. Прочитай про своє запальне побачення на сайті Liberty Tree. Там сказано, що ти виглядав старішим і потрібно зайнятися роботою. Слідкуй за своєю формою Б. Окей. Так, і виходить, що в нас тут виходить? У нас є тільки Мені. Поїдемо до Мені зараз. Давайте знайдемо машину. Я просто не хочу. Ось, дивіться, така сама стоїть, що і в нас припаркована. Ну, то наша, а це не наша. Наша нам бензин викатувати, да? Тому зараз ми. Та заводься, чуєш, у мене там нормально карбуратор настроєний, а тут щось єле завелося. Зараз ми, значить. Оу. Їдемо до Мені. Дивимося, що в нас взагалі тут буде відбуватися. І подивимося, чи нам вистачить взагалі. Опа, двірник. Угу.
Okay, guys, I just want to get one more shot, please. This is going to be great.
Так, хлопці, зробимо ще один кадр.
Right over here. Officer, please, I need you this way. Thank you. Tight up with Manny. I need you guys tight.
Ось так, ближче до мене, станьте ближче, це буде круто, добре, чудово.
It's going to be great. Okay, thank you. A little closer. Thank you so much. Wonderful, wonderful, beautiful.
Дуже дякую, чудово, чудово, а тепер буде тра-та-та-та.
Now, we are going to be... Da, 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 da.
Yeah, all I can say is I hope you continue to make the community a better place.
Хочу сказати, що сподіваюся, що ти будеш надалі старатися зробити суспільство кращим.
Hey, man, you know, for a cop, you ain't so bad, man.
Знаєш, ти не такий поганий, хоч і лягавий. Хай живе дух вулиць, дух вулиць.
You know, give it up. Streets, man, word, give it up.
<laughs> Okay.
<laughs> Hey, Officer McCready,
All right.
Офіцере, Макре...
this is Nico right here. This is my man, Nico.
Oh, good to meet you.
Це Ніко, це моя людина. О, радий тебе бачити, я чув, ти допомагаєш цьому хлопцю у важливій роботі для нашого міста.
I hear you're helping this guy with his vital work for our city.
Oh, no, I'm just a tourist.
Ні, я звичайний турист.
Look, Manny, I gotta go.
All right?
Слухай, Мені, я мушу йти.
Keep doing what you're doing.
Гаразд. Продовжуй робити свою справу.
Thank you, officer.
Дякую, офіцере, дякую.
Thanks. Yeah, you know, it was a real big thing for me, you know what I'm saying?
Так, це було для мене справді щось, зрозумієте, про що я?
A real street cat to start working with the gatekeepers of the community to make things better.
Співпрацювати зі сторожами закону, щоб покращити, тобто там звідти з родом поліцейський це погане слово.
I mean, where I'm from, out here, man, police is a dirty word, man, you know?
Manny, I got things to do.
Мені, у мене мало часу, забери камеру.
You, off.
Yo, man, I was getting my flow on, man.
Йо, я сам зловив ритм, чуваче, я давно цього не робив.
I ain't rapped for years. I was one of them cats who invented that shit, man.
Я був одним з тих, хто придумав
It went commercial.
Yeah, like charity work.
усе це, воно стало, наприклад, злочинність.
Shit, man, I'm the voice of the streets, man. Yo, if I'm gonna make some money, that's the way shit's gonna be.
Трясся, я голос вулиць, чуваче, йо, якщо я зароблятиму гроші, добре, я просто кажу.
All right, I'm just saying.
Whatever, man. Fuck punk.
Та ну тебе, от дупоголовий.
Yo, listen, homeboy, I need you to do me a favor, man.
Ха. Ой, слухай, хлопче, мені потрібна твоя послуга, потрібна твоя допомога.
Listen, man, I need you to help me out, man. I need you to get some bitches taken out, moved on, whatever.
Треба прикінчити кількох виродків, байдуже як.
Because, yo, I promised Mr.
Адже я пообіцяв панові Макреві, що очищення району так і буде.
McCready I was gonna get this place cleaned up, and I will.
Okay, how many?
Гаразд, скільки?
A bunch, man, a bunch. They're hanging out and making bad shit happen all over South Bohan, man.
Достатньо, чуваче, достатньо, вони тусуються по всьому південному Богому і поширюють
They're over on Windmill Street right now.
All right.
зараз вони всі добре, що вони накоїли.
What did they do?
Man, they disrespected the codes of the streets, man.
Вони зневажили вуличний кодекс, чуваче, заради вулиць, вулиці тобі вдячні,
The streets, man, they owe you, man. They owe you big time.
As long as they pay.
віддячать. Дякую, в кишеню не покладеш.
Over here, man.
I'm on you.
Yo, that's what I'm saying, man.
Сюди, чуваче, ти в кадрі?
The streets, we got codes, man.
Йоу, ось що я кажу, вулиці мають свій кодекс, розумієте, про що я?
You know what I'm saying? We live by these codes, you know what I mean?
Ми живемо за цим кодексом, розумієте мене? Окей, прямуй до Віндмілл-стріта. О, хто мою машину сюди припаркував? Походу, двірник. По-любому. Так, і куди нам прямо, да, поки їхати? Ну, погнали. О, тут прям зразу, знаєте, вбити членів банди. Що ти у машині маєш відповідну зброю, ти можеш стріляти з неї. Ну, давайте спробуємо, чому б і ні. Щас ми їх прикончимо, підождіть. Блін, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, приїхав, моя зупиночка. Клас придумав я. І що тепер робить? Їх доганять, я так розумію.
Да, зараз їх будемо доганяти, походу. Ай, блін. От шайтана. Ну ладно, зараз щось ми придумаємо. Зустрінемося вже біля тих чуваків, які дали по педалям. Так, ми зараз знову проходимо цю місію, тому що у нас трішечки, трішечки, трішечки вони втекли. Тому ми що робимо? Ми отак робимо. Ага. Перша один. Ти там де? Вилазь, підлий трус. Добрий день. Все, готово. Так треба було зразу зробити. Да ладно. Збереження гри. Чітко, чітко, чітко. Треба зараз патрончики пособирати. Чому б і ні? Все. О, давай, Мені. Телефонуємо йому зараз.
Manny, I got rid of your street problem.
Мені, я позбувся твоєї вуличної проблеми, тепер виріши мою фінансову проблему.
Now help me out with my financial one.
Yeah, it's all business with you, kid, but that's okay.
Ти думаєш лише про гроші, та нічого, гроші змушують вулиці співати.
Money's what makes these streets sing, man. I'll call you when I get more work.
Я подзвоню тобі, коли знайдеться робота, тримайся, не нудьгуй.
Stay sane. Stay real.
Приколи, що мені тепер робити? Чекати його дзвінка? Ну, весело, що я можу ще сказати? Ладно, поїдемо щас додому. Десь тут мій дімося за рогом. Ой, збережемось, а там буде видно, в общем. Ну, вже Брюсі дзвонить. Давай.
Nick, babe, you gotta start treating me right, man.
Нікі, друже, час тобі зі мною зустрітися, поїхали на виставу.
Take me to a show.
Ну, погнали.
All right, Brucey, let's go see a show.
Гаразд, Брюсі, буде твоє шоу, зайду по те через
I'll pick you up within the hour.
Nice one, MP.
час, от і добре. До зустрічі.
See you then.
Тепер, ага, ну погнали зараз з Брюсі. Зустрінемося, де він там? Ось тут. Погнали до нього. Подивимося, яка там вистава буде. І потім подивимося по цьому, що там далі. Можливо, будемо завершувати цю серію. І Мелорі телефонує.
Hey, Nico.
Привіт, Ніко. Тобі ще не набрид мені?
You tired of Manny yet?
I was tired of him as soon as I saw him.
Він набрид мені одразу, коли його так. Я знаю одну людину, яка може знайти для тебе роботу.
I got someone else who might have some work for you. Elisabetta Torres.
Елізабет Торрес, у неї квартира у Сан-Ківі.
She's got an apartment on San Quentin in Forsyth.
Так, зустрінемось там.
Meet me there.
Окей. Ага, тобто в мене вже. Це хто? Елізабет. Елізабет. Ага, поняв. Поняв. Ну я вже з Брюсі, до Брюсі їду, тому, мабуть, після Брюсі в наступній серії розпочнемо проходження, то есть з Елізабет. Ось і Брюсі нас чекає.
Так, зараз він до нас сідає.
Hey, NB, let's roll.
Здорово, Анбі, погнали. А.
Jay!
Йо-моє. Так, нам сюди получається, да?
The thing is, Nico, there's something you don't understand about me, bro.
Угу. Річ у тім, Ніко, що ти не все про мене знаєш, брате.
Definitely true.
I know it all seems straightforward.
Охоче вірю. Розумію, з вигляду все просто, що на вітрині та й в
What you see is what you get, okay?
No, trust me, it seems pretty weird.
крамниці, так? Ні, можеш мені повірити, це не так.
But underneath these rock-hard abs and biceps of steel lurks the beast, bro.
Але під цим кам'яним пресом і сталими біцепсами таїться звір, брате.
What?
I'm a wild animal, man.
Що? Я дикий звір, старий.
I'm a raging torrent, bro.
Я бурхливий потік.
Sure. My English not so good.
Слухай, я не дуже розумію за мудрі слова, можеш пояснити простіше?
Can you keep it simple?
I'm an animal on fire, a crazy loco lunatic.
Я звір у вогні, я божевільний, схиблений, прибацаний.
Look, all I'm saying, man, don't unlock the forces you can't possibly understand.
Слухай, хіба всі ці слова не ознака сили, які ти не в змозі осягнути?
Capiche?
I'll try not to.
Я й не намагаюся. Зрозумів. І що тут буде щас?
All right, man.
Приїхали. Гаразд, старий кабаре.
Cabaret?
Це дурня, яку тебе змушували дивитися в Червоній армії?
Is this the shit they made you watch in the Red Army, bro? Watch the tan.
І ж куди нам взагалі тут йти? Щоб подивитися виставу. Прикол? Ну давай. Що тут взагалі буде, я не знаю. У нас завантаження.
We have two great
На нас з вами чекають дві дивовижні вистави. Першим на сцену вийде неймовірний Клейнман. Чувак напився чисто. Ух ти.
Welcome.
Добрий вечір.
I am constantly asked, Kleinman, when did you discover you were magic?
Мене часто питають, Клейманте, як ти дізнався про свої магічні здібності?
Have you ever used your powers for good?
Ти колись використовував їх на благо?
Like making cancer patients or nuclear warheads disappear?
Може, ти зцілив хворих на рак або знищив ядерну зброю?
One man even asked me, can you make my masculinity disappear?
Один хлопець якось запитав мене, можете зробити мене більш жіночним?
But I am here to entertain you, not your bi-curious fantasies.
Ні, я всього лише розважаю глядачів. Я не задовольняю ваші бісексуальну цікавість.
I will now make my assistant float.
Зараз моя асистентка злетить у повітря.
I will defeat gravity.
Сили гравітації на Ісаак Ньютон для мене ніщо.
I will be the master of Isaac Newton. Now, arise!
Отже, злітай. Злітай, злітай, ось так, так, вище, вище, нижче, вище, нижче. <laughs> Буває.
Arise! Yes, there, there, higher, higher, lower, higher, lower.
Давай на пол її щас бабах.
Ah, yes, I can make this filthy woman fall under my dominion.
Ця брудна повія повністю у моїй владі. Злітай, так.
Oh, Yes!
Ти повний відстій, козел.
Shit!
Іди в сраку. Ой, упала.
Oh, Laurel!
А,
Laurel! Oh, Laurel!
Лорел, тебе паралізувало.
Oh, you're quadriplegic. Don't worry, everybody.
Не хвилюйтеся, думаю, паралізована лише нижні кінцівки.
She's probably only paraplegic. Now let's hear it for Miss Bluesy St.
Буває, тепер панна Блюзі Сейнт Джон.
John.
Welcome.
Вітаю вас, ласкаво просимо на нашу маленьку виставу.
Welcome to Mama's little show. Yeah. Yeah, play it, Al.
Грай, Ел, грай, Ел.
Play it.
Чудовий піаніст.
Al's a fine piano player. Pre-recorded because his union got a little mouthy and greedy, so we sing to his CD now.
Правда, зараз звучить запис його профспілки захотіло дуже багато грошей, так що я тепер співаю під фонограму.
But I still feel like he's here in spirit.
Але я відчуваю душею, він тут з нами.
I have a little song I want to share with you.
У мене є для вас пісня, вона про те, що може трапитися з кожним із вас.
It's about something that's happened to us all. No, no, I'm not talking about getting sandwiched by two Lebanese train porters in the caboose.
Ні, це не про груповуху в купе з двома провідниками ліванцями.
No, I'm talking about losing your baby.
Це пісня про те, як ми втрачаємо дітей.
You know, they get picked up by a stranger on the way to go to school, and then you grab a bottle of gin down from the dusty cupboard where you put it.
Коли дитина йде до школи, її може забрати хтось чужий. І тоді ви дістаєте із запрошеного буфету пляшку джину, а потім прокидаєтеся в стерильному відсіку.
And you wake up in the sterile belly of a spaceship, and a man comes over and looks like your father.
І людина, схожа на вашого батька, дивиться на вас.
And you realize that day your dad disappeared.
І ви розумієте, що ні, він ніколи не кидав матір заради тієї гладкої шльондри з автозаправки.
He didn't leave your mom for the fat bitch at the gas station. He was abducted.
Його викрали, а вас відвозять у Айову і вночі залишають на пшеничному полі.
And your captors put you down in a farm field late at night somewhere in Iowa. And they painted patterns in the corn.
І малюють на ньому різні фігури.
And the crickets are singing, and the cows baying in the distance.
Співають цвіркуни десь вдалині, мукають корови.
And your backside hurts something fierce from the probing.
Ваша дупа пече після іншопланетних експериментів, ох.
Woo! And the Holy Ghost is there too.
І свята примара стоїть поряд вами, примара Бога.
Man, the Lord has a ghost. And there's a girl on a swing set, and you go push her off the swing.
Дівчинка катається на гойдалці, і ви штовхаєте її на землю.
And you know what?
Знаєте, ми всі колись були на місці цієї дівчини.
We're all that little girl sometimes. Sometimes life pushes you off a swing or makes you a little girl, even when you're a little boy.
Іноді життя скидає вас із гойдалок. Або перетворює вас на дівчинку, навіть якщо ви хлопчик.
Well, that's all I've got time for tonight.
Що ж, на сьогодні це все, я люблю вас.
I love you all. Thank you so much.
Дякую за увагу, приємного вечора.
Good night.
Miss Bluesy St.
Пана Блюзі Сент Джон.
John.
Все? Це типа місія виконана.
Fuck, man.
Що за байда?
You're in America now, bro.
Ти ж в Америці, брате, не ходи більше на таке воно.
Don't go to this shit. Yo, can you drop me off at my pad?
Міста менш будинку біля будинку. Чого? Окей, погнали. Так, тачечка наша стоїть.
I'm about to take you to school. The Perkins on foot.
Чувачок просто розбігся сильно.
Wearing your balls for earrings.
Так, ну що, погнали? У вас якісь будуть діалоги чи ні? Чи ви чисто після двох вистав таких жорстких будете отходнячок ловити, да? Чи щось ви скажете?
Брюсі, вам слово? Нема слів? Зрозумів. Ніко? Тоже нема слів. Мовчазні хлопці. Та я щас типу попікаю, чуєш? Він тут же ж десь живе, да? Правильно? Ми ж його тут забирали вроді. А ну, зараз глянемо. Да, все, ми приїхали. Прикольно. І тут що в нас? Ага, нормально все. Давай, тормоза хороші були колись.
That was good time.
Круто погуділи, прямо як в книжках пишуть.
They will write books about times like this. Winners, relaxing, know what I mean?
Чемпіони розслабляються. Сейчас про що я? Все, Брюс есть. Ну, а на цьому можемо завершувати цю серію. Думаю, вам вона сподобалася. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.